Ось таким був неймовірний шлях Велбоя разом з Когатесою та Андрієм Якончуком, щоб нарешті опинитися в цьому драматичному моменті. За результатами виступів зовсім скоро тріумфатором вечора виявиться лише хтось один. Аби вийти на цю сцену, Андрію Янкощуку довелося подолати чималий шлях. І я зараз не про відстань від Івано-Франківська до Києва. А про підготовку до цього номера Андрію довелося усвідомити, що виступ на великій сцені це не зіграти коломийки на гуцульському весіллі. Трохи хвилююся перед виходом на сцену, але просто стараюся зібрати себе докупи, ніби виходить непогано, голос не дрижить, це головне, а ноги трішки трусяться. Нічого страшного. Андрій Янкощук і Велбой. Рум'яні щічки, та чого ти знову зашарілась, Згадав наш перший день, коли на вулиці зустрілись, вуличний музикант і просто перехожа, смуглява кучерявка, що на хвилю схожа. Привіт, а звідки ти I'm from Скарпатського села? Ого, а я ще в горах з роду не була. Далі спитав те саме, я і подумав, що я мелю. Перепитавши буковинка, типу з буковелю Я твій інь, ти моя, альфа, омега, янь, вогонь, вода давай пірнемо море кайфа, люблю тебе туда, сюда, я альфа, ти омега, ти моя іня, я твій янь. Давай спадемо наше лего, без сумнівів, без вагань. Я горішний бік запалю, долишний завалю, середину села. Я від любки в Я двійн, ти моя альфа, омега, янь, вогонь, вода, давай вірнемо море, кайфа, люблю тебе, туда сюда, я Альфа, ти омега, ти моя Іння я твій янь, давай складемо наше Лего без сумнівів, і без вагань Я двій, ти моя альфа, омега, янь, вогонь, вода, давай вірнемо море, кайфа, люблю, тебе, туди сюда я. Ти о меха, ти моя і не я піянь, давай складемо наше лего, безумні бів і без вагань Я чотири, любки маю, та й по чотирнадцятіць, а як зачі, рахувати, нарахував двадцять, любки мої, штири. Чим ви сибили Та на то були кінеку Що смоті любили Я ти ін ти моя Альфа у мене яйвой вода Давай знемо море кайфа Люблю тебе Туди сюда я Альфа ти омега ти моя і не я, я. Давай складемо наше лєво без сумніві Увага-увага! Всім залишатись на своїх місцях. Працюють найпалкіші ковбої України. Велбой і Андрій Янкощук. Треба ж було сказати, що буде золотий цей дощ. Отже, чи вдалося цим ковбоям заарканити се?